Вітаю усіх шанувальників несвітського життя. Зараз дуже багато часу ми проводимо в соціальних мережах. Там спілкуємося зі знайомими, з незнайомими, там спостерігаємо життя. І я не виключення. Останнім часом мою увагу стали привертати фотографії дуже знайомих місць. Я точно їх знаю, бачила, але де це, пригадати не можу. А це наша рідна улюблена Полтава. Очима Олександра Шумейка. Кадри дуже кінематографічні, тому взагалі мою увагу і привернули. І я вирішила познайомитися і запросити цю скромну особистість в проект «Несвітське життя». Ходімо. Доброго дня, пане Олександре.
Доброго дня.
Скільки років ви знімаєте Полтаву?
Років 20, напевне.
А вам скільки?
48.
Я думала, вам 20 років. Скажіть, будь ласка, як ви бачите і як ви знаходите такі цікаві локації, які не залишають байдужою навіть таку натуру, як я?
Ну, я взагалі-то виріс у цьому місті і в цьому районі, і тому якісь рефлексії з дитинства, напевне, мене спонукають, і суто графічні такі, ну, нюанси. І в комплексі це приводить до того, що я звертаю увагу на певні об'єкти.
І деталі.
Так, звичайно, і на деталі, <laughs> дуже уважно.
Яке повинно бути місце, щоб ваша рука потягнулася до об'єктиву?
Елемент тайни повинен бути якийсь такий, ну, загадковості, я б так сказав.
Інакше ні?
Або це щось графічно видатне повинно бути, так. Трохи таємнича атмосфера має бути. Мабуть, це, ну, найперше, що мене, ну, приваблює в таких об'єктах, так.
А які ваші улюблені місця в Полтаві?
Загалом то вони змінюються з часом. Останнім часом я полюбив цей район від п'ятої школи, Павленківський парк, дещо пов'язаний з дитинством для мене. У мене там батько працював, який, до речі, заохочував мої заняття фотографією. Так.
Був порадником?
Та порадником він не встиг, тому що він, ну, помер дуже давно, але він дуже хотів, щоб я займався саме цією справою. Так.
Олександре, зараз ми стоїмо тут, а навкруги гавкають собаки. Тварини часті герої ваших фото?
Так, тварини <laughs> потрапляють до моїх фотографій.
Ну, випадково чи ви полюєте за ними?
Та швидше випадково, але я Використовую можливості якось включити тварин до кадру.
А правда, що ви з будь-чого можете зробити справжній шедевр? Подейкують ваші знайомі.
Ну, казати таке, напевне, дещо сміливо з мого боку, <laughs> але ми можемо спробувати.
Прямо зараз?
Прямо зараз.
Валера, ходімо.
Это уже кто-то ел.
Натхнена фотосесією, доки пан Олександр обирає наші найкращі фото, я піду у народ і запитаю у полтавців, які у них найулюбленіші місця в нашому місті. А за найкращі, найоригінальніші відповіді та приклади будемо вручати обереги несвітського життя ляльки-мотанки від пані Наталочки Свиридюк. Вони такі гарні та символічні, за них варто поборотися. Ходімо. Доброго дня, рідна Полтава. А скажіть, будь ласка, ви в Полтаві любите старі дворики?
Дуже.
А де ваше найулюблене місце?
От в центрі мені дуже подобаються старі дворики.
Де ти живеш? В якому дворику?
Лидова 7.
Гарний у вас двір?
Да.
А що у вас там у дворі є?
Скамейка только порушенная.
Порушена скамейка. Мама, а чого ж не полагодять скамейку? ЖЕК у вас який?
А, я не знаю, який. Перший, не, он уже ж у нас один вообще-то, да?
Не знаю, я туди не звертаюся.
Я тоже. Поэтому скамейки у нас поломаны, да?
Ну, бажаємо, щоб вам було затишно в вашому дворі. Нарешті коли-небудь. Ходімо далі.
Для мене вся Полтава – це пам'ятник історичний. Я все люблю. І краєзнавчий музей, і та всі місця, і корпусний парк.
Любимое место Полтавы, городской дом культуры. Что у нас еще любимое? Что у тебя любимое?
Не знаю даже.
А, Макдональдс. Я люблю Макдональдс очень сильно, да.
Я тоже, Не, я уже не люблю, я хожу в спортзал.
Макдональдс. Да. Спортзал, ГорДК и Макдональдс. Вот так вот.
Макдональдс ви любили колись.
Да, любила Макдональдс колись.
А тепер спортзал.
А тепер спортзал.
Дякую, що з нами зупинились. До побачення. Серйозна, чесна дівчина.
Стадион Ворсклы. Единственное место.
Ви спортсмен.
Да.
Капище язичницьке.
Де це у нас таке?
Біля Яківців.
Так, є.
Подобається, там гора дуже гарна і символи язичницькі, так.
Така атмосфера.
Мабуть, що сонячний парк біля краєзнавчого музею і Пушкінський сквер.
Це ваші обереги, коти?
Так, це подружка мені подарувала, вона власноруч робить, це тканий гобелен, сумка в єдиному екземплярі.
Найулюбленіше ваше місце в Полтаві. Це що? Оце місце роботи?
Да, это место работы, да.
Пощастило вам з роботою.
Спасибо.
А на скільки метрів піднімається ваша кулька сердешна?
Да сколько хотите, могу 5-10 метров, сколько хотите. Сколько хотите метров.
А можна я подивлюся, як у дзеркало вашу кульку?
Да, можно, конечно.
Валера, покажи.
Всё, пожалуйста.
Дивись. Ми там з тобою є. Да? Бажаємо вам гарних покупців! О!
Спасибо.
Той район з Кам'янкою.
Який район ось той, покажи пальчиком.
Ну, біля ЦУМа, вон там.
Там, де бруківка кам'яна мається на увазі, я так думаю.
Ну, це дуже довгий район.
Так, ну він мені повністю подобається.
Молодець. А подробиці?
Мені дуже подобається площа біля театру імені Гоголя, і мені дуже подобається сонячний парк.
Любимое место в Полтаве?
Вот это место наше любимое, спасибо.
Прямо вот это?
Прямо вот это, да.
Арт-училище самое любимое место. Там интересно походить, подивитися.
Да. На Версаль можна піти, теж нормально.
Да. Та то таке вже.
Он новий рай який-то відкрився.
Новий рай, це цікаво.
І в дельфін потренуватися.
Ви спортсмени.
Ну, я да.
А я художник. <laughs> Малював колись. <laughs> Вже бросив.
Ось Полтава яка, спортсмени і художники.
Ще лучше печалку можна.
Найулюбленіші місця в Полтаві. Дворики, може, старенькі, може, якісь парки, сквери. Що зігріває серце, коли гуляємо Полтавою?
У нас Полтава дуже гарна, тут усі місця прекрасні. У мене навіть подруги приїжджали із Харкова, то їм у нас парки дуже понравилось і прекрасно кругом.
А я люблю белую беседку. Мне там все нравится. Мы ходим дуже часто там гуляем и с внучкой, с детьми, так что.
Як внучку звати?
Вікторія.
Ну, бажаємо їй перемог в житті.
Дякую.
Місто чудове, мені подобається, ну, мені парк подобається, тому що тут зелено, тому що в деяких містах, на жаль, дуже мало зелені, відчуваєш такий, ну, принаймні в Києві відчуваєш, що ти живеш не в місті, а якомусь бетонних стінах, а тут все-таки відчувається парк, затишок, ну, так.
Тобто вам Полтава подобається?
Так, подобається.
Я свою Полтаву дуже і дуже люблю. Люблю річку її, люблю, ну, всі люблю місця свого міста. Я тут прожила все життя і прийшлось мені по життю побувати в 12 країнах, але Полтава моя сама краща. Я завжди сюди з великим серцем вертаюся.
Корпусный сад и белая беседка.
А у дитини? Де ви з нею гуляєте заздалегідь?
Она стесняется.
Соромиться, да? А як її звати?
Диана, как тебя зовут?
Диана, как тебя зовут? Диана, иди, я тебе подарок вручу. Чесно, я не обманюю. Іди. Дивись, мама, оце вам для вашої дитинки чудовий хлопчик, лялька, щоб завжди у неї був гарний настрій і щаслива доля. Диви, які ямочки на щочках. Тримай, Діанка. Ти любиш нашу Полтаву?
Да.
Ну, молодець. Гуляйте, будь ласка. Дякуємо вам. До свидания. Отак. Подкуп избирателей. А зараз переглянемо деякі фотографії Олександра Шумейка і спробуємо вгадати, де це. Такий невеличкий тест на дивані. Приємного всім дня!
Серед України на пагорбі, між пісень та квітів живемо ми, ранкове сонце зустрічає, та завжди кожному дає квиток у світ. Їду велосипедом, обабіч хай росте бур'ян. Не знайдеш в світі більш привабливої нині Полтава місто number one. В розмаїті квітів та дивини швидко пролітають роки мої. Куди не глянеш, погляд зупиняєш, куди не підеш, всюди рай навколо нас. Їду велосипедом, з обох боків і тут, і там. Прикраси давнини улюбленої нині Полтава місто number one.
До болю вулиці знайомі, неначе фарбами їх час розмалював. Їду велісопедом, з обох боків і тут, і там. Природній вишуканий смак рідної нені, Полтава місто number one. Полтава місто number one. Полтава місто number one.